На початку вторгнення ми були вимушені припинити надання цифрових послуг з міркування безпеки. Наші воєнні успіхи дозволили відновити надання послуг спочатку у безпечних регіонах, а згодом і на деокупованих територіях. Відновлення законності та правопорядку на звільнених територіях наразі іде паралельно із наданням послуг.
З 1 березня продовжили термін дії закордонних паспортів та почали вклеювати у них фото дітей. Цією послугою скористалися майже 200 тисяч осіб. 170 тисяч українців зробили одночасне оформлення ID-картки та закордонного паспорта. Також з'явилася можливість оформити паспортні документи у Польщі. Вперше змінилася процедура отримання посвідчення водія. Від липня підготовка водіїв розділена на теоретичний та практичний курс. Іспити можна складати в різних сервісних центрах МВС та навіть змінювати автошколу. А ще МВС України розпочало проєкт з оцифрування наслідків російського вторгнення у зруйнованих містах України. З 18 квітня з'явилася можливість отримати витяг про відсутність судимості у новому форматі. На ньому розміщено QR-код для перевірки його дійсності.
Значна частина наших громадян, на жаль, вимушена була виїхати за кордон. І ряд країн вимагають надання такої інформації про особу.
Також в Україні прийняли закон про державну реєстрацію геномної інформації людини. Це дало можливість створити закриту електронну базу із ДНК-інформацією українців. Таким чином можна швидше знайти осіб, які вчинили злочин, пропали безвісті або у разі загибелі ідентифікувати тіло.
Він створює, по-перше, чітку модель організаційну, як це виконується, як з цим інформаційним ресурсом поводитись. І, що, мабуть, найбільш важливіше, він створює еталонне джерело для порівняння.
Важливо, з початку широкомасштабної збройної агресії Росія не отримала жодного доступу до інформаційних систем МВС.